Америка розраховує домовитися про завершення війни в Україні до початку літа, заявив нещодавно президент України Зеленський. Ну і за його словами, Вашингтон визначив для Києва і Москви орієнтир до червня і має намір нібито тиснути на обидві сторони, щоб всі вклалися в ці терміни. Раніше, я додам, агенція Reuters писала, що Сполучені Штати взагалі хочуть укласти цю мирну угоду вже в березні. На вашу думку, а як будуть тиснути на сторони? От якщо говорити про Україну і окремо про Росію, які це можуть бути механізми?
Ну, з приводу України механізм один. Тут те, як себе поведе Європа, американцям можна не втручатися в цей процес взагалі, вони давно визначилися ще до приходу Дональда Трампа в овальний кабінет, те, як вони будуть на нас тиснути. Вони просто не будуть передавати Україні зброї безкоштовно. Хочете зброю, нехай європейці для вас її купують. Тобто пряма залежність, нібито ми не відмовляємо, але разом з тим Трамп неодноразово заявляв про те, що ніяких дармових пакетів безкоштовних, благодійних для України військових не буде, як то було при Байдену. І Європа могла б, звісно, забезпечити цей весь об'єм постачання в Україні зброї, якби не їхні внутрішні протиріччя. Це непереборне бажання, як то Еммануеля Макрона і інших, але Макрон в першу чергу, витрачати кошти для України виключно на зброю, яка виготовляється в Європі. Але ми бачимо, до чого це призвело. Як повідомляло Financial Times, у нас от останні рази під час повітряних атак системи Patriot не мали достатньої кількості ракет. Про це навіть і підтверджував президент, а їх сьогодні може нам продати або Сполучені Штати Америки, або Японія за ліцензією США. Тобто тут в будь-якому випадку європейцям треба визначитись, наскільки вони серйозно нас готові підтримувати, і з огляду на те, що вони доволі не поспішають, м'яко кажучи, з ухваленням 20-го санкційного пакету, там лише обіцяють на кінець лютого, і щодо виділення Україні додаткового фінансування на 26-27 рік у сумі 90 мільярдів євро, ось уже фактично, рахуйте, майже 10 лютого, перша третина лютого пройшла, а рішення формального то немає. Воно є лише політичне, є там рішення і на рівні міністрів Європейського Союзу, країн ЄС, і на рівні лідерів, але загалом вже ми чули заяви і від Фіцо, і від Орбана про те, що вони гроші на це давати не будуть, і Чехія не буде, і пакет військовий, і санкційний пакет будуть блокувати, ну і так далі. Тобто дискусія вкрай складна, і оце якраз є, друзі, тиск. Тут все буде залежати від того, наскільки Європа готова буде нам допомогти. Бо вона продемонструвала навесні 25-го року, що вона здатна щось зробити. <clears throat> Вони сформували дуже величезний фонд на 150 мільярдів євро. Сейф, вже його фактично витратили, але витратили на себе, не для нас. Тобто ситуація вкрай непроста, і вона зараз розвивається за тією стратегією, як її започаткував ще Байден, щоб Україна не програла, Росія не виграла.
Тобто тривалість війни, як то вже сказав і очільник Мюнхенської конференції безпеки, яка буде проходити цими вихідними в Європі, вона в великій мірі визначає і те, наскільки Європа буде швидко реагувати на ці виклики. Оце є тиск для України на найсерйозніший тиск. І тут Трампу, ну, за великим рахунком нічого робити особливо не треба. Звісно, ще є момент розвідданих. Зараз багато інформації про те, що нібито вже Європа там готова нам левлячу долю цих розвідданих забезпечити, але, ну, чесно кажучи, в мене певні сумніви є з приводу цього. Та хоча б от історія з Старлінками, з якою ми зіткнулися. Європейці за 4 роки обіцяли ж нам вже неодноразово, ми ж добре пам'ятаємо на початку вторгнення, як Маск відключив Старлінки, щоб Україна не розбомбила Крим. Він це свідомо зробив. Тобто він міг регулювати цей процес, і він і зараз його регулює, але європейці так і не розробили систему, яка здатна і спроможна замінити цей зв'язок. Тобто багато запитань є, хоча Європа там, на думку багатьох моїх колег, щось там робить, розроджується, і швидше повертається, і ВПК зростає. Але динаміка, вона наскільки зараз загрозлива навіть для європейців, що вони, моделюючи можливий напад Росії на країни НАТО, хоча там в Росії кажуть, ні, цього не буде, розуміють, що вони можуть триматися не більше 2 тижнів без допомоги Сполучених Штатів Америки. Тому так тиск і проявляється. І в великій мірі, звісно, це буде визначатися те, якою буде наша позиція. Стосовно тиску на Росію <coughs> з боку Дональда Трампа. Умови він ставить. І головна умова – це, яку Трамп зараз уже сформував. Я готовий буду підписати великі торгівельні угоди з Росією, домагатися скасування санкцій, скасує якісь американські санкції, тим паче американських санкцій набагато більше, ніж європейські, хоча європейські також серйозні, але вони ніщо в порівнянні з американськими. То тут у нього теж тиск абсолютно очевидний. Хочете, щоб санкцій не було, значить зупиняйте війну. Отака от гра дуже, дуже, як на мене, вона цинічна з боку Трампа, але він відстоює свій американський інтерес, так само цинічно виступають і європейці. І відтак він визначив чітко дедлайн. Якщо не буде зроблено для цього все, в тому числі з боку Європи, для досягнення мирної угоди, Трампу байдуже її умови, ну тоді розмова із європейцями буде інша, а це і безпека Європи. Не випадково ж європейці в один голос трублять, що для них зараз це дуже-дуже важливо. Не випадково Росія говорить постійно про те, що ми ж ні на кого нападати не будемо. Тобто дискусія якраз зводиться до цього. І можна говорити про те, наскільки правдиві, неправдиві ці зливи в пресу, хто які там отримав редакційні завдання, чи писати, чи не писати конкретно графіки, але справа в тому, що навіть російська сторона офіційно, ну поки що не посилаючись на когось із посадовців, але конкретно їхні офіційні ресурси, ТАСС, РІА, вони пишуть саме про ці дедлайни. Наскільки реальними вони будуть для того, щоб їх втримати, тут вже питання складніше. <laughs> І, чесно кажучи, у мене особисто також не маю 100% впевненості, що ну, то умовно там до кінця березня все владнається. Трамп хотів би, щоб це владналося ще відразу, як він прийшов в овальний кабінет, що Путін зупинився. Путін ні, вимагає речі, на які Україна піти не може. Потім до кінця року, ми пам'ятаємо дедлайн, не дедлайн, а багато говорили про Великодень 25-го року.
Угу.
Також Трампу було цікаво завершити цю війну і до кінця січня. Ключовим питанням залишаються гарантії безпеки. Якщо президент говорить про гарантії безпеки США як уже доконаний факт, що вони сформовані на 100%, то, наприклад, європейці не формують такий документ, вони його не оприлюднюють. В Парижі так і не було ухвалено підсумкової декларації щодо гарантій безпеки. Єдине, що підписали тристоронню угоду про відправку військ до України Франція, Британія та Україна. Але знову це питання, воно не зрозуміле. Коаліція рішучих до цього часу так і не публікувала повний список, хто ж туди входить. Зобов'язань взаємних у них немає. З одного боку це добре, а з іншого погано, тому що ну як тоді вони будуть виконувати ці гарантії? Тобто запитань багато, і я вважаю, ще раз повертаючись до початку розмови, що в великій мірі перебіг війни буде залежати і від Європи не менше, аніж від Сполучених Штатів. Ну а те, що Зеленський фактично заявивши, що Трамп прагне закінчення війни до кінця весни, до початку червня, ну якраз і вказує на правдивість цих повідомлень у ЗМІ.
До речі, Кремль постійно згадує дух Анкоріджа, і от сьогодні Лавров там давав нове інтерв'ю і зазначив, що були якісь домовленості між Сполученими Штатами та Російською Федерацією. Чи означає це, що справді тоді Трамп щось запропонував Путіну без згоди України, навіть без обговорення з нашою стороною? І от саме в цьому є проблема, що росіяни розраховують на те, що ті домовленості можна буде просувати і надалі.
Ну, я не думаю, що там були якісь конкретні домовленості, тим паче ми пам'ятаємо, що саміт закінчився несподівано. Він не був завершений згідно того графіку, який був. І ще одна примітна деталь. Із Трампом говорив не Путін, а говорив Лавров. Ми повинні добре це, ну, пам'ятати, можна передивитися відеоархіви. Не було зустрічі тет-а-тет Путіна і Трампа, окрім того, як вони їхали в авто вдвох. І це було доволі недовго. Але це була така, знаєте, комічна вистава. А загалом переговорну групу там очолював Лавров. І це тактика, яку витримує давним-давно Ушаков, випускаючи на переговори в публічну площину і не лише по черзі то Кирила Дмитрієва, то Лаврова. Лавров представляє силовий блок Кремля, Дмитрієв більш ліберальний. І в такий спосіб Росія намагається сформувати якомога вигіднішу собі позицію. Справді, я не вірю в те, що якісь там домовленості в Анкориджі були. Це міф.
І от, наприклад, як міф там з тим, що завербований СБУ українець підстрелив Алєксєєва, або ракети чи дрони українські полетіли на резиденцію Путіна в Валдаї. І таких випадків дуже багато на Росії. Росія постійно так діє. Розповідати дуже довго, що ми до чогось домовилися, але ми вам не розповімо, про що домовилися. Знову ж Пєсков сьогодні це підтвердив. Ну це, ну вибачте, ну, дурня якась, але справа в тому, що це дуже зручно для того, щоб говорити, ми нічого не розкриватимемо, але ми про щось домовилися з Трампом. Я єдине, що можу сказати, що певна домовленість початкова і початок розмови між Вашингтоном та Москвою були, коли Дмитрієв впродовж осені всієї сидів в Майамі і готував спільно із Віткоффем, Кушнером і фактично Ушаковим угоду, яка складалася спочатку там майже з 30 пунктів, зараз їх звели до 20. Так, це є. Але тут, швидше за все, Росія зараз намагається, не посилаючись на стамбульські угоди, про які постійно говорив Путін і до чого він апелював під час будь-якого публічного виступу, вони намагаються максимально вийти на ті позиції, які будуть їм максимально вигідні, тобто які можна буде легко продати. Це не означає про те, що, наприклад, Україна повністю віддасть їм під контроль Донеччину. Це абсолютно не означає, що росіяни зараз ставлять за вимогу офіційно визнати території, які вони окупували за Росією. Тому що я це розцінюю як вкид, примітивний і тупий вкид. Про це жодного разу не заявляв Білий дім. Ну, друзі, давайте відверто і щиро. Тобто, ну, це ніхто не буде визнавати окуповані території за Росію. Відкинемо цю всю історію, тому що воно не вкладеться ні в які рамки в міжнародного права, яке поки що існує, принаймні. Для того, щоб зараз це робити, це треба розвалити Організацію Об'єднаних Націй, розвалити НАТО щонайменше з Європейським Союзом, тоді можна буде говорити про те, що хтось почне визнавати за Росію ці території. Та навіть Угорщина ніколи на це не піде, Китай на це не піде. От на даному етапі він не піде. Ну, це треба розуміти. Тому тут це більше пропаганда, аніж реальність стану речей, за якими стоїть конкретне рішення щодо замороження війни. Але зверніть увагу, що Умеров, який є керівником переговорної групи, він в останньому своєму коментарі сказав про перемир'я, технічні питання перемир'я. От, власне, про це зараз і також і Росія опікується, щоб це перемир'я, воно було максимально вигідне для них. Це територія, наприклад, Донеччина, яка залишається під контролем України, стала буферною зоною. Уже є заява навіть від української влади, що це може бути. Президент учора, даваючи багато коментарів, говорив про те, що от вивід військ із Донеччини має на меті забезпечення такої економічної зони, де не буде контролю повного росіян. Ну, це ж зрозуміло, до чого воно йде. Тому тут зараз, ну, ще раз наголошу, я не бачу нічого, щоб мені особисто вказувало, що Лавров, а не Путін, про щось із Трампом в Анкориджі домовився. Швидше за все, вони не домовились нічого, тому що Трамп висував єдину вимогу, тоді він чітко сказав: зупиняйтесь по лінії фронту, розходитесь, все. І війна закінчена. Росіяни сказали: ні-ні-ні, ми там щось хочемо щось повоювати, і після того вони продовжували бойові дії до кінця літа, сподіваючись на те, що вони захоплять всю Донеччину. Ну, не захопили. Тому Трамп і каже, що мені важко розмовляти і з Путіним, важко і з Зеленським розмовляти, тому що в Путіна хвора уява про те, як то має закінчитися війна в Україні. Зеленський однозначно наполягає на позиціях продержавницьких, проукраїнських, тому що, ну, здавати території — це дійсно, на це ніхто не піде, жоден із керівників військово-політичної еліти України. Тому зараз і Лавров просуває цю історію всім з Анкориджем разом із Пєсковим.
Пане Валерію, щиро дякую за вашу думку і за те, що ви долучилися до ефіру.
Навзаєм.
Бажаю гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Валерій Клочок, громадський діяч і голова благодійного фонду «Нова дорога», був щойно з нами на зв'язку.